Добрий день. Радий вас бачити на всеукраїнській прем'єрі в місті Харкові документального фільму «Повернення. Василь Кричевський» студії «Телекон» і благодійного фонду «Дар» до 150-річчя видатного українського художника та архітектора Василя Кричевського. Це насправді для нашого міста, прифронтового міста, це насправді така знакова і дуже важлива подія, що прем'єра фільму відбувається не в столиці, а в нашому місті, де Василь Кричевський, до речі, розпочинав свою кар'єру і прожив 21 рік плідно працюючи. А представити харківським глядачам цей фільм спеціально в наше прифронтове місто приїхали його творці. Це Сергій Заболотний, режисер фільму, Валентина Подгорна, продюсерка фільму, і Павло Попков, оператор-постановник фільму. І я хочу сказати, що саме з нашого міста почнеться тур по містам України, де знімався фільм і де працював Василь Кричевський. Це міста після Харкова будуть Одеса, Київ, ну, Київ наостанок у будинку кіно. Плануємо, да, Полтава, Опішня, де родинне гніздо Кричевських, родинний музей, також Канів, де Василь Кричевський створив меморіальний музей і пам'ятник Тарасу Шевченка.
Полтава,
І також це буде і
Львів.
Львів, ну, звичайно, Львів. Ну, тому першими це будуть харківські глядачі. І знаєте, я хочу відразу, знаєте, отакі декілька слів, щоб ви представили от перед прем'єрою, все ж таки надам слово авторам. І першій я хочу надати нашій чарівній продюсерці Валентині Подгорній, яка не тільки продюсерка фільму, а вона ще і керівниця благодійного фонду «Дар», ну і ще продюсерка декількох фільмів. І вона відома і харківським глядачам своїми роботами, коли жила в Харкові, в Харківському театру «Мадригал».
Так, є такий пункт в моїй біографії.
Валю, вам слово.
Дорогі друзі, ще раз вітаю вас. Я дуже рада бути в місті Герої Харкові, Харкові незламному. Завдяки вам, харків'яні, ви остановили цю навалу. І російська орда не пішла далі, не захопила Харків. І я дуже вам вдячна, тому що це моє рідне місце. Я тут навчалася в школі, в інституті до мого переїзду в Київ. Тому я дуже вдячна кожному харків'янину, який допоміг зупинити цю чуму.
Ну а тепер ближче вже до нашого фільму. З іменем Василя Кричевського мене познайомили Наташа і Майкл Блейзер ще в 2003 році. Тому не тільки у Василя Григоровича зараз ювілей, а й в мене теж. 20 років, як я знайомлю українців з видатною постаттю Василем Кричевським. Тому що я, якщо чесно, до 2003 року не уяви не мала, хто такий Кричевський. Але коли вже познайомилися, я настільки вникла і занурилась в цю тему, що спустя там 10 років мені дуже захотілося, щоб якомога більше людей дізналося про цього видатного художника, архітектора, графіка, першого художника кіно і театру Василя Григоровича Кричевського. І тому діяльність і нашого фонду, і моя особиста дуже багато років була пов'язана саме з популяризацією імені Василя Кричевського в Україні. І десь приблизно в 13-му році, а може і раніше, виникла ідея створення цього фільму. Тоді ми запросили відомих сценарістів, художників до нашої команди. З Сергієм Заболотним я вже працювала над декількома фільмами. Ми запросили видатного оператора. Я вважаю, що він геніальний оператор. В його портфоліо дуже багато цікавих фільмів. Ну, ви побачите його роботу і будете мати уяву, як працює наш оператор. Вот. І ми залучили дуже цікаву команду, і я пишаюся цією командою, і я вдячна кожному з вас, що ми втілили в життя нашу мрію і зробили такий фільм про Василя Кричевського. Робота була дуже складною, дуже складною, тому що помимо книг Валентини Васильівни Рубан, потім Олександр Савчук видав енциклопедію, 2 томи про Василя Кричевського, Павловського книгу. Дуже мало.
Ну, Олександр Савчук у нас присутній в залі, ми йому ще надамо слово так сьогодні.
Так, він теж зможе, надамо слово обов'язково.
Да.
Дуже мало інформації була о його особистості, спогади чиїсь, дуже мало особистих спогадів. І тому ми по крупицям в кожному місці, де ми перебували і де він колись працював, ми збирали цю інформацію. І ми дуже вдячні всім музеям, всім Харківському художньому музею, Канівському музею заповіднику Тараса Шевченка, Полтавському краєзнавчому музею, Опішнянському музею гончарства, Одеській кіностудії, Львову. Во Львові ми побували в багатьох музеях і розмовляли з багатьма мистецтвознавцями.
Умань. Ви знаєте, от во всіх містах, де ми були, у нас було зелене світло. Нам допомагали всі. Якщо треба було відкрити музей у 12-й ночі, його відкривали, знімали сигналізацію, і ми знімали. І тому ми вдячні кожному, кожному, хто долучився до нашої спільної святої справи. Тому що фільм про Василя Кричевського – це дуже відповідальна робота. Тому ми дуже довго і ретельно готувалися до неї, для того, щоб це видати. І це, ну, нам дуже хочеться, щоб вам сподобався цей фільм. От, я розумію, що в одному фільмі неможливо розказати про всього Кричевського, тому що Кричевський – це космос. Не маючи фахової освіти, він нічого не закінчив, ніякого вишу. Він став великим майстром, на якого рівняються майбутні вже художники, архітектори, графіки. Вибачте, я ще забула сказати, що з нами дуже плідно працював Віталій Шостя, це академік, так, член-кореспондент.
Член-кореспондент Української академії мистецтв, заснованої Василем Кричевським.
От, ви навіть побачите його в кадрі, ви не побачите його обличчя, але в кадрі він є, ми потім вам розкажемо, де саме. <laughs> Де саме. Ми зараз...
Не треба влаштовувати квест, де щось це.
Так, не будемо.
Да, ну це відомий графік і плакатист.
От. Так. І викладач.
І він зробив афішу фільму для прем'єри.
Він зробив афішу фільму.
Да.
Ну і з нами працював видатний художник, режисер і актор Сергій Маслобойщиков. І ми теж дуже пишаємося цим, щоб нам вдалося залучити таких майстрів.
Ну, Сергій Маслобойщиков – це відомий художник-постановник, його навіть і вистави, і фільми міжнародні. Це, хто знає, «Верба» за Лесею Українкою, за лісовою піснею, да?
Так. В театрі Франка.
І за двома зайцями він поставив, і режисер, який знімав фільми. І, до речі, я хотів ще сказати, ще є інший продюсер, головний продюсер фільму, так, Наталя Блейзер, засновниця фонду «Дар».
Так, я про це скажу. Так. Вчора я розмовляла з двома дуже важливими людьми для нас. Це Наташа Блейзер, яка є сопродюсером фільму про Василя Кричевського, і з нашим героєм Василем Івановичем Лінде Кричевським. Вони хвилюються, передають всім вітання і сподіваються, що вам фільм сподобається. Вони зараз душею з нами.
Ну, на жаль, ще один нащадок Василів Кричевських, так, ще один Василь, так, да, який зараз живе в Києві, це правонук Василя Григоровича Кричевського, і він теж, ми думали, що він приїде в Київ.
А, ще один Василь. Так. Ну, я думала, може, ми пізніше про це поговоримо.
Ну, це пізніше, да, про ному, ну, якщо ти заговорила про цю тему, так, Кричевських, тому що головний герой фільму, це, ви подивитесь, Василь Лінде Кричевський, да.
Так, він вже... Так. У нас два героя. Василь Кричевський <laughs> і його онук Василь Кричевський.
І його нащадок, так, який буде знайомить у фільмі зі своїм великим предком. І я хочу ще сказати, тепер можу надавати слово режисеру.
Так, да, так, будь ласка, будь ласка.
Да, то режисер у нас слухає, мовчить, і да.
Мені так подобається, коли Валя говорить, що режисери
Ну, ви знаєте, про
Да.
зазвичай кажуть
Кричевського я можу говорити дуже, <laughs> дуже довго, тому що це вже моя родина, молодшого Кричевського я хрестила.
Ну тому і... Так, ну я, до речі, хочу сказати, я ще бачив, що і під час Майдану ви з ним, він приїхав тоді в Київ, і ви там разом в 13-му році допомагали на Майдані з Кричевським самим.
В 13-му році він був. Так. З Кричевським старшим, так.
Де ви це сталося?
З нашим героєм.
Так, і далі все ж таки ми продовжуємо. Я хочу представити режисера фільму Сергія Заболотного. Це режисера всесвітньо відомої студії «Телекон», яка знімала такі фільми, ну, я думаю, ви знаєте, «Собор на крові». Це, ну, знакові фільми, «Дзеркало історії». Так? Нещодавно був плавильний котел.
про Донбас.
Про Донбас, так, плавильний котел, продюсером якого є Сергій Заболотний, а також він і режисер фільмів, ну, я думаю, там і 1945 ти продюсером був, і «Свідок Женя», режисер фільму.
Да.
Ну, і я взагалі хочу сказати, що ідея Чорнобиль 3828, так, і хочу сказати, що ідея провести, знаєте, так, нам об'єднатися зі мною, да, народилася у розмові моїй з Сергієм в моєму
Чорнобиль. Чорнобиль 38 20.
Такі побутова розмова була, да.
проєкті подкастів, да, ну, побутова, яку ви можете подивитися в проєкті «Культурна перемога», який я веду, це подкасти на Ютубі, і в якому першим героєм був Сергій Заболотний, і ми в прямому етері домовилися провести прем'єру.
Як ти живий, починалася.
От така думка прийшла провести прем'єру. Тому, Сергію, тобі слово про фільм.
Да.
Що би ти хотів сказати глядачам свого фільму перед переглядом?
Ну, режисер зазвичай говорить фільмом. Тобто те, що я хотів сказати, ви побачите. Перед цим я додам, що насправді ще до війни ми дуже хотіли прем'єру зробити в Харкові. Можливо, спочатку ковід, а потім війна нас трохи затримали, але для нас усіх було принципово, що зробити саме в Харкові.
Зробити саме в Харкові перший показ.
Да. Це не тому, що ну, щось таке. Ми так запланували, ми так робимо. Мої майстри мене завжди вчили: ти не говори багато словами, ти говори екраном. Екран покаже, і далі тоді можна дійсно буде поговорити, поставити питання. Ми будемо дуже натхненно, я сподіваюся, вам на них відповідати. Для мене цей фільм, Валя говорив, і мені прийшла думка, що для мене цей фільм став не просто місцем зустрічі на знімальному майданчику професіоналів, а таким місцем зустрічі рідних душ, місцем зустрічі співдіячів, людей, які думають спільно, людей, які мислять, як робити модернову Україну, як її змінювати.
І в тому числі в документальному кіно. Ми намагалися зробити цей фільм не тільки через волю, бо 7 років треба мати волю, щоб дотягнути цей проєкт до кінця. Ми потім порозповідаємо про всі виклики, які були, але ми це зробили. Да? Трошки змінили сценарій, трошки змінили локації, але ми це все зробили. Ми завершили цей проєкт. Треба мати, звичайно, натхненників таких поруч, які кажуть, давай ще не давай, давай, вставай о 5 ранку, Павло стукає, вставай, вже сонце встає.
Там кадр красивий.
Там красивий кадр. Я кажу, нам по сценарію цього не потрібно. Він каже, а так красиво, пішли знімемо. <laughs>
Ну, принаймні, у нас є відео ще на два фільми.
Це оператор-постановник фільму Павло Попков, теж дуже відома людина. Ну, вже Валя сказала коротко, так? Геніальний оператор, який працював із BBC, і в нього є відомі фільми, які він знімав. Це і «Маріуполь. Місто нескорених», і пригадай сам, що там було в тебе.
Ніл Хасевич «Мистецтво волі», Атлантида Васяновича.
Так.
Ну, давайте все ж таки з Сергієм.
Ні, я прекрасно мовчу, мені.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
І завершуючи думку про цей майданчик, де це дійсно, коли Валя казала, ми приїхали знімати кіно або шукати документи про Василя Григоровича. І відразу ця гостинність, яка з'являлась в очах людей, да? Тобто це дійсно ім'я, яке об'єднало купу людей в натхненні і співпраці. І такі імена, вони дійсно, хоча вже 150 років від народження, вони і далі продовжують змінювати Україну уже в мистецьких виробах, у наступних кроках, наступних митців. І це дуже, ну, надзвичайно натхненно, що є така база, є такий здобуток у нас від Василя Григоровича Кричевського, і є натхнення творити і досліджувати його біографію і його витвори.
Ну, до речі, я зараз ще хотів сказати, ти говорив про вчителів своїх, так? Я хочу сказати, що твій вчитель ще й написав сценарій до цього фільму. Це Ігор Кобрін, це відомий режисер, теж студії «Телекон», який знімав той самий, про який я говорив, знаковий «Собор на крові».
Телекон.
Ну і всі такі знакові роботи, і фільми і про Чорнобиль, і «Хлібна гільйотина», так він зняв. Ну, це людина дуже, ну, лауреат численних кіноконкурсів.
Да,
Тому він написав сценарій цього фільму.
це один із моїх майстрів. Да. До речі, ще один із моїх майстрів – це харків'янин. Він тут теж починав, Олесь Санич Сердюк, ви його всі, мабуть, знаєте, народний артист України, він уже покійний, але він дуже багато мені дав, навчаючи мене в Карпенка Карого акторській майстерності. Хоча Жуков каже, що в мене руки, коли я інтерв'ю даю, вони отак от стрибають.
Ну, я ж не знав, що це від Сердюка. Тоді можна.
<laughs> От.
Ну і нарешті, да.
І лауреат Шевченківської премії Ігор Кобрін. І дійсно дуже натхненно вчитися, коли майстри, і дуже, дуже добре, що є оцей момент не обрублений, да, як у нас в багатьох випадках в Україні просто знищувались цілі покоління інтелігенції, а є цей мотузочок, ця вирівочка, яка в'ється, і передача від одного до іншого.
Так, Ігор Кобрін.
Це дуже добре. Ну, в Карпенка, наприклад, Карого, да, чи в художній академії, яку заснував в тому числі Василь Григорович Кричевський разом з Грушевським там і прекрасною цією компанією. Да. Є оці традиції, ну, в харківська школа теж відома з своїми традиціями.
Так.
Хай ці традиції будуть, стоїмо, передаємо, йдемо далі.
Ну і тепер я хочу спитати оператора фільму Павла Попкова, що б він хотів сказати глядачам як оператор. Режисер своїм фільмом скаже, а чим?
<laughs> Начебто забрав у нього, да?
Да. Ви знаєте, для мене особисто Кричевський був і є, залишається, це особисте відкриття. Ну, я десь знав, був Федір Кричевський, був Василь Кричевський. І взагалі, коли ми почали працювати над проєктом, і коли хтось питав, над чим працюєте? Я кажу, да, знімаємо кіно Василь Кричевський. А це родич того Гаріка Кричевського. На жаль, ну, ми народились за часів Радянського Союзу, і я не кажу, у нас були викладачі історії погані. Ні, це була програма. Ми не знали свою історію. Ми зараз опановуємо свою історію. І слава Богу. Слава Богу, що у нас є така команда. У мене була можливість доторкнутися до цієї історії. Ну, це одна із тих робіт, якою я пишаюся. Ну, може так егоїстично, але я пишаюся цим.
Ну, до речі, я хотів би ще, знаєте, перед переглядом ще вас так притримую хвилиночку і скажу, що до цього фільму також додали руку, да, так можна сказати, Олексій Чекаль. Це відома постать.
Знову про Харків.
Знову про Харків.
Так, це знов Харків.
Це харків'янин, так? Харків'янин, який розробив офіційну символіку нашої православної церкви України. Він зробив. Він працював для Оксфордського університету. Ну, це людина, це відомий на світ каліограф. Ну, це, знаєте, це дуже. І також я хочу сказати, що консультантом фільму був і присутній зараз у залі Олександр Савчук. Це відомий видавець культурологічної літератури, і він також співзасновник мистецької резиденції «Слово». Так? І я думаю, що ми йому надамо слово вже після перегляду. Добре? І, до речі, знаєте, так ще я хочу сказати, що В нашому фільмі, який ми сьогодні представляємо, ще було дуже багато знакових людей, які не змогли приїхати, але про них теж хотілося б сказати. Це композитори фільму, це Сергій Фоменко, який відомий всім як фронтмен гурту «Мандри».
Мандри.
Фома, ну, якщо знаєте такого, да?
Якщо знаєте, «Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна».
Да.
Це його пісня.
Так, це його пісня. І це він ще композитор. І, до речі, я хотів би сказати, що разом, так, популярний виконавець, так, він писав музику з Романом Гриньківим. Це славнозвісний бандурист, лауреат численних міжнародних музичних фестивалів. І це поєднання музики, яке ви почуєте, так, мені Сергій там розповідав, що вони там оці, знаєте, такі бандурні мотиви.
Гриньків робив аранжування пісні Сергія Фоменка.
Фарби такі музичні.
Так, і він такі дуже цікаві фарби музичні робив, такі акценти. Дуже красиво.
І тому це насправді знакова прем'єра і загальнонаціональна прем'єра, яка проходить в нашому місті і починається саме в Харкові. Тому все, мабуть, я вже не буду затримувати увагу. Ми зараз перейдемо до фільму, зробимо невеличку паузу, щоб добре було подивитися фільм. Добре?
Це все приберемо?
І ну, ми приберемо, я думаю, мікрофони, щоб вони не заважали переглядати стрічку.
Так, так.
І тому, ну що, ми йдемо на показ фільму, погасимо світло зараз і будемо дивитися. Тому приємного перегляду, а з глядачами нашого в Ютубі і в Фейсбуці ми зустрінемося у другій частині, так і з вами теж ми зустрінемося, коли буде обговорення, і ви зможете всі завдати питання творцям фільму, ну і, звичайно ж, висловити своє враження після перегляду фільму. Дякую вам за те, що ви нас слухали, і будемо дивитися фільм.
Дякую.
Спасибі.